Трібіще до мікрофона. Сили голови в журбі, моєму серці гасну сили, чужою стала я тобі, моєму серці, гасну сили, чужою стала я тобі. Минало весною, як сади цвіли, я прокохання ще й не знала, ми тихо, сестрами. Жили, я про кохання ще й не знала, ми тихо, сестрами, жили, як я садила, й то ти поміг мені поли, тих пір я мрію, про, кохання, З, тих З, тих я мрію про кохання, З тих пір душа моя боли, я мрію, про З тих пір душа моя боли, як ти проходив мимо двору. Я задивилась на хвіста, стояла довго під двербою, поки вечірні спав туман, стояла довго під вербою, поки вечірні спав туман. в туман, саду осіннім майстрі білі, схилили го. Моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі, моєму серці, гаснуть сили, чужою стала я тобі.